І знову мітинг. Студенти ледве не скасували акцію протесту, остерігаючись тітушок. Напередодні мітингу в соцмережах з'явилась інформація, що студентський страйк планують розігнати з півсотні спортивних чоловіків. Незважаючи на це, кількасот молодих протестувальників таки зібрались увечері на Театральній. Деякі юні мітингувальники навіть одягали на обличчя маски, побоюючись репресій з боку керівництва своїх вишів.
Ми підтримуємо своїх друзів, які зараз в Києві на Майдані, і, мабуть, основна мета зборів – це для того, щоб довести, що несправедливими були на них напади в суботню ніч.
Нам вже однаково. А діти наші як будуть жити? Ви ж будете під п'ятою оцих Януковичів і Азаровів все життя. Не можна так. Треба вийти і підтримати. Ми будемо сидіти по хатах, та що? Будуть ізбивати наших дітей.
І вже традиційно біля черкаських мітингарів стоять кілька автобусів з міліціонерами.